Ох уж ці французи. Вже майже 2 роки я живу у Франції, а саме у Парижі. Звісно, дуже сумую за Україною і багато чого мені не вистачає тут, як то гарного сервісу або класних банків. Але є тут і щось таке, що я обов'язково привезу з собою, коли повернуся додому, і чим би хотілося з вами поділитися у цьому відео. Вже на каналі є відео про дивних французів, де я розказала, що ж мене бісить у Франції. Посилання залишу ось тут. Ну а зараз що ж такого класного вони роблять, що мені тут дуже подобається. І перше — це savoir vivre. Или якщо українською, то знати, як жити. В цьому у французам нема рівних, вони насолоджуються життям, живуть у моменті, нікуди не поспішають. І у минулому відео я казала, що мене це бісить, а в цьому відео я кажу, що це з іншого боку дуже прикольно, коли ти можеш витратити 1,5-2 години на обід, нікуди не поспішати, класно собі сісти на терасі, замовити якийсь ланч, спокійно його з'їсти, випити навіть іноді келих вина на обіді і потім тільки повернутися на роботу. Плюс тут немає такого, як coffee to go. Звісно, з глобальною урбанізацією, глобалізацією і комерціалізацією тут є кафешки, в яких ви можете взяти матчу або bubble tea to go. Але в цілому це вне культури французів. Вони ніколи не будуть пити або їсти щось на ходу. Жодного разу я не бачила, щоб хтось щось їв на ходу. Це обов'язково сісти у кафе, випити невеличку чашку кави, або сісти у парку на лавочку, з'їсти свій ланч або pain chocolat. Ніхто нічого не робить тут на ходу. Плюс тут ніхто не переробляє. 2 години на обід, у 6:30 вже нікого не буде в офісі, усі підуть на аперо. Також не забувайте, що у Франції найбільше відпустки в усій Європі. У деяких французів може бути відпустка до 56 днів, а це на хвилиночку майже 2 місяці відпустки. І у серпні в місті нікого нема. Усі французи, особливо парижани, залишають місто у серпні. І ви можете зустріти тут закриті ресторани, закриті магазини, не працює сирник, не працює пекар, бо всі поїхали у відпустку. В Україні я такого не зустрічала жодного разу. Звісно, ми теж їдемо у відпустку, але або намагаємося знайти собі якусь заміну, або в нас є якийсь адмін у магазині, або ще щось. Тобто такого повального закриття бізнесів, як тут, у серпні місяці, я не бачила ніде. Уявіть собі, у вас є бізнес, наприклад, магазин одягу або продуктова лавка. І ось ви їдете у відпустку і просто зачиняєте свій бізнес на 2-3 тижні.
І вас, в принципі, не турбує, що там до вас ніхто не прийде, або у вас є постійні покупці. Скоріш за все, <laughs> ваші постійні покупці теж поїхали у відпустку. І ви повісите ось таку якусь невеличку об'яву, en vacances, дати і au revoir, до зустрічі у вересні. Тобто ось ця їх жага до відпочинку і, в принципі, можливість відпочивати, насолоджуватися життям, це дуже класно, і я в них цьому вчуся кожного дня. Тільки що поговорили про сирників та пекарів, і це інша класна штука, якої, на жаль, тут зараз залишається все менше і менше, але це повага до традицій і до ремесленників. Тобто тут ви можете займатися одним якимось ділом і мати свою лавку. Або лавку з ремонту взуття, або сирну лавку. Ви можете бути кравець, швець, продавати тільки глиняні горнятка, продавати тільки подушки або тільки паперові лампи ручної роботи. Коротше, щось таке дуже нішеве, те, що робиться руками. Таких бутіків і таких магазинів тут дуже багато. І з одного боку може здаватися, що це незручно, бо в нас все більш комерціалізоване, тобто в одному магазині можна купити все, що завгодно, але з іншого боку, вже через деякий час в тебе з'являється твій особистий сирник, твій особистий м'ясник, твій особистий ковбасник, твій особистий продавець фруктів. Тобто усі ці маленькі професії і всі ці маленькі бізнеси, потім ти кожного знаєш за ім'ям, ви вітаєтесь навіть тоді, коли ти не йдеш до нього в лавку, вони питають, як в тебе справи. І це знов-таки, я про це казала в попередньому відео, з одного боку може бісити, бо іноді ти поспішаєш, а з іншого боку така повага до людей та їхньої роботи. Це дуже прикольно і мені дуже подобається. Тільки поговорили про сирників та м'ясників, і ще одна фішка, яка мені тут дуже подобається у Франції, це ринки. Вони тут є великі, криті ринки, які працюють майже кожен день. І є, мабуть, невірно сказати, що стихійні ринки, але ринки, які приїжджають на один день. В кожному районі це може бути свій день, вівторок, четвер, середа. До обіда вони там розкладаються, ви приходите, то купуєте, що вам треба, і потім вони від'їжджають. У нас, звісно, теж таке є. Я пам'ятаю, як я обожнювала ходити на ярмарки в Києві. В мене було недалеко від ботанічного саду мій ярмарок, і там теж завжди багато і м'яса, риби, сири, але велика різниця між українськими і французькими ринками, що тут все дуже красиво. Тобто все не в ось таких якихось незрозумілих ящиках, а все буде красиво викладено на вітрині, будуть навіть якісь там, може, прикраси, жіночка, яка продає вам сир або м'ясо, буде у формі. Тобто тут все трошки на іншому рівні, і в плані естетики французькі ринки – це обов'язковий must-have, якщо ви колись будете відвідувати Францію або Париж, Дуже раджу занести саме відвідання французьких ринків до свого віш-лісту. А якщо ви тут живете і все ще не ходите на французькі ринки, ходите у супермаркет, дуже раджу дізнатися, де у вас найближчий ринок, і відвідати хоча б ради цікавинки. Наступний пункт, як тут усі палять, так тут усі і читають. Перший час мені було це дуже незвично, бо я зазвичай у метро з телефоном, а поруч з 10 людей 3 будуть з якоюсь книжкою, обов'язково з паперовою. Звісно, є люди, які скролять TikTok, Instagram, але такої кількості людей з книжками у метро, у парках, іноді я навіть бачила людей, які йдуть по вулиці і ось так читають книжку, я не бачила ніде. Я спочатку подумала, ну, може, мені типу здалося. Я погуглила, Франція дійсно входить в топ-10 країн світу, де найбільше люди читають. Тобто тут багато дуже книгарень, багато бібліотек, продажі книжок, я думаю, неймовірні. Часто бувають у книгарнях зустрічі з письменниками, автограф-сесії. Коротше, тут це звичайне діло. І як ви бачите, ось там зі мною бібліотека книжок, там, де я зараз живу, власника дуже-дуже велика бібліотека. Ну і в нас таких бібліотек можна зустріти, ну, на жаль, не часто. І я сама не дуже читаю, тут набагато більше читають, і це, мені здається, теж прикольно. Наступний пункт, який офігенний у Франції, це вода з-під крану. Тут можна пити воду з-під крану просто так. І вона, мало того, що вона дуже безпечна, вона ще й смачна. Звісно, ви можете купити там собі якийсь фільтр, фільтрувати або не фільтрувати, але те, що тут безпечно пити воду просто з-під крану, це топ. В себе вдома я не могла дозволити такої розкоші. В мене був і фільтр, і я замовляла собі великі такі балони з помпою. Ну, коротше, зрозуміло, що якщо ти п'єш воду з крану в Україні, то в тебе будуть потім якісь там хвороби, проблеми. Сподіваюся, що в майбутньому це виправиться. Але ось ця фішка з водою – це просто топ, дуже зручно. Далі ще мені тут дуже подобається, такий є магазин, це Picard. Це, можна сказати, дуже велика морозилка. Звісно, в нас теж є магазини заморожених продуктів, але просто тут це на такому рівні, що дуже важко собі уявити. Там є все. Ну от прям все, що ви можете собі забажати. Від просто заморожених овочів, фруктів, усього такого, до блюд, напівфабрикатів, кейтерингу, різні кухні, азіатські, французькі, тайські, мексиканські. Все, що ви можете придумати, заморозити, там буде заморожене, і воно буде дуже гарної якості. Там кожна горошинка до кожної горошинки окремо, під якимись там Температурами це робиться. Технологію я, звісно, не знаю, але якість топ. Я дуже полюбила. Завжди щось купую, щоб в мене у морозилці були якісь продукти на випадок, якщо в мене немає часу піти до магазину. Коротше, якщо ви не відкрили ще для себе Picard і живете тут, будь ласка, майте на увазі, бо я до нього дійшла тільки через рік проживання у Франції, бо він мене відлякував. Він такий дуже дивний, там нема вітрин, там є тільки, ну, морозилки, і з вулиці виглядає дуже дивно. Коротше, я перший час <laughs> боялася в нього заходити, а зараз це мій улюблений магазин. Ну і закриваючи тему їжі, ще два моїх дуже-дуже улюблених пункта – це аперо і пікніки. Трошки через тире, бо культура аперо, ну, це чисто французький прикол. Тобто аперо – це коли ви після роботи, або не після роботи, а просто перед вечерею щось випиваєте і їсте якісь закусочки. Тобто це вино, пиво або якийсь коктейль і горішки, якісь снеки, не знаю, там, може, якісь оливки. Дуже часто, коли happy hour у Парижі, це, по-перше, буде дешевше на алкоголь, по-друге, ці оливки, ці горішки принесуть вам безкоштовно. Усі, хто працює, потім зустрічаються на аперо відразу після офісу. Ну і, коротше, це така фішка, що ти спочатку випив, а вже потім йдеш на вечерю. Ти можеш піти на вечерю потім додому або в інший ресторан, де вже тобі приготують. Не забуваємо, що у Франції тут все по годинах. Усі ресторани працюють на обід, закриваються, потім відкриваються на вечерю. І дуже часто в барі, в якому можна випити, не можна поїсти, а там, де можна поїсти, не можна просто сісти і випити. Тобто ви йдете спочатку в бар, а потім йдете в ресторан. Звісно, не будемо прямо узагальнювати, коли я кажу, що всі, це не значить, що всі, і завжди можете написати мені в коментарях, а я ось була о 4:30 і пила, і їла, і на терасі все було ок, звісно. Особливо в Парижі, в великому, дуже міжнаціональному місті є наразі все, все, що хочеш. І кава to go, і випити, і поїсти, але є якісь такі базові, загальні штуки, які все ж таки треба мати на увазі. І якщо ви щось зустріли, що не так, як я зараз скажу, то це вам або пощастило, або це був такий випадок особливий. Ну і ось ці аперо я обожнюю. Обожнюю. Це просто трошки випити, трошки поїсти. Клас. Ну, це ж саме з пікніками. Пікнікують вони тут усюди. На набережній, на тротуарах, у парках, майже круглий рік, навіть коли дуже холодно, вони все одно сидять на цьому асфальті, сидять на цій брусчатці, випивають свої вино, пиво, коктейлі, беруть з собою пікніки з їжею або просто зі снеками в парк. Коротше, пікніки тут на якомусь дуже високому рівні. Це клас. Пам'ятаю, як після 2015 року, коли я Вперше у Париж у відпустку, потім повернулася до Києва. І я сказала: о, а зараз я з подружками піду на пікник. Пішли, буду вам розповідати, як я відпочила у Франції. Ми будемо сидіти просто у парку на траві і щось їсти. І тоді це було трошки дивно. Звісно, зараз у Києві всі пікнікують, і у парку Шевченка, і в якихось там інших парках. Це вже, ну, така більш популярна в нас це теж фішка. Але тут це прям така базова культурна особливість. Коротше, пишіть мені в коментарях, чи сподобалось вам це відео, чи ви згодні з цим. Якщо ви тут живете, напишіть, що вам подобається у Франції, які особливості ви прийняли і які використовуєте теж зараз у повсякденному житті. Коротше, давайте зробимо цей розділ з коментарями якимось корисним, діліться своїми враженнями. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувай ставити відео вподобайку, підписуйся на канал, підтримуй україномовний контент. І до зустрічі у наступному відео.